Підготовлений значить захищений. Зважаючи на реалії сьогодення, це правило стало ще більш актуальним. Окрім природних катаклізмів, ми повинні пам'ятати також про загрози техногенного характеру, зокрема, знати правила поведінки при радіаційному зараженні. Алгоритм дій у разі радіаційної аварії базується на трьох основних правилах: зайти у приміщення, залишатися всередині, бути на зв'язку. Найбезпечніша дія, яку обов'язково варто виконати, це зайти у приміщення. Якщо ви перебуваєте на вулиці, в автобусі, автомобілі чи будь-якому іншому наземному транспорті, терміново зайдіть у будівлю. Пам'ятайте, транспортні засоби не зможуть захистити вас від радіації. Якщо у вас є домашні улюбленці, не залишайте їх назовні. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якомога далі від стін і даху будівлі. Це може бути підвал або середина будинку. Зачиніть усі вікна та двері, ущільніть отвори підручними засобами та вимкніть системи вентиляції. Якщо можливо, залишайтеся в кімнаті без вікон і зовнішніх дверей. Увімкніть телебачення, радіо та слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Користуйтеся повідомленнями від Де Ес Ен Ес, поліції, місцевої влади та обов'язково виконуйте надані ними вказівки. Якщо ви зайшли з вулиці, обережно зніміть верхній шар одягу. Так ви позбудетесь до дев'яноста відсотків радіоактивного матеріалу. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер та тримайте його далі від людей і домашніх тварин. Прийміть душ з милом. Не використовуйте скраби, не тріть і не дряпайте шкіру, аби радіоактивний матеріал не потрапив у відкриті рани. Голову помийте шампунем, але не використовуйте кондиціонери для волосся, оскільки вони можуть закріпити радіоактивні матеріали. Щодо харчування, допоки рятувальники чи влада не повідомили про безпеку водопровідної води, доти лише вода в пляшках залишатиметься незабрудненою. Кип'ятіння не позбавляє воду від радіоактивних речовин. За аналогією з водою, харчові продукти є безпечними, якщо зберігалися у герметичних контейнерах, таких як банки, пляшки, коробки тощо. Також безпечною є їжа з холодильника та морозильної камери. Коли ж варто робити йодну профілактику? Йод не захищає людей від радіації, а захищає тільки щитоподібну залозу від впливу радіоактивного йоду. Тобто захистити себе можливо лише за умови дотримання трьох основних правил: перебувати в укритті, слідкувати за офіційною інформацією та виконувати вказівки органів влади. Пам'ятайте, йодна профілактика здійснюється одноразово. Приймати йодид калію для профілактики без потреби недопустимо, це може зашкодити вашому здоров'ю. Тому будь-яка йодна профілактика здійснюється лише після отримання вказівки з офіційних джерел від органів влади чи Де Ес Ен Ес. Дотримуйтесь правил безпеки, зберігайте спокій, бережіть себе та своїх близьких.